Всім привіт! Сьогодні у мене дві історії. Відразу, відразу, але воно, ну, дуже схоже. Перша історія, я не буду зачитувати лист. Це лист до групи психологів і психотерапевтів України. Написала жінка, їй 44 роки. Вона написала, що, ну, просто життя пройшло повз неї, що вона не бачить жодного сенсу у житті. Що ж з нею сталося? В неї, я вік не пам'ятаю, був чоловік, вона втратила дитину, я так розумію, на пізніх вже сроках. І через здоров'я, важкі проблеми зі здоров'ям, вона більше не може мати дітей. І більше того, ну, чоловік її покинув, і більше того, вона вирішує ну, останні там 10 років, 12 років, 12 десь, мені здається, що 32 роки, якщо це суттєво, вона вирішує проблеми зі здоров'ям. І не працює, я не знаю, можливо, вона як людина з обмеженими можливостями отримує допомогу, бо, ну, як би вона жила, якщо б вона не працювала. І, ну, звичайно, що з такими проблемами вона не бачить сенсу у житті і от каже, що життя пройшло повз мене, чого зі мною таке сталося. Їй там багато писали, я написала їй, що, ну, вийти заміж можна і пізніше. Всі ми розуміємо. Більше того, вийти заміж за кордон, якщо ми про це кажемо, я запропонувала сайти знайомств, соціальні мережі, що вийти заміж за кордон в більш пізньому віці, мені так здається, і я знаю такі випадки, ну, більш імовірно вийти заміж вдало, розумієте, ніж дівчата більш молоді. Я бачу приклад нашої українки, яка вперше була заміжня у Латвії, з Івано-Франківська, вона тут живе поруч, в сусідньому містечку, а приїздила в Бучіс, я про неї розповідала, Галина її звуть. Їй 65 років зараз. І я так розумію, що фінансово це вдалий шлюб у неї буде, бо вона engagement, заручена декілька років. Тобто чудова обручка з чудовим діамантом, якщо вас цікавить цей бік життя. А вперше вона була у Латвії заміжня. 18 чи 19 років вона поїхала навчатись, вийшла заміж. А потім подарунки, як машина. Ну, я єдине, що не розбираюся. Я так розумію, що вона якась Не дуже дорога машина. Ну, може, я на цьому не розуміюсь. Може, мені як не сказати, що це дуже дорого. Буває таке, що зрозуміло, що дорого. Ну, тут мені не дуже зрозуміло. Це якісь вечірки, якісь подорожі разом. Він чи декілька років старший, чи її віку. Вона, на мій погляд, не є фантастичною красунею, але тут вон познайомились, в неї помер чоловік, вона вдова. Вона пішла з подружками до пабу, і він підійшов, тобто її не треба привозити, вона влаштовує ці різні там свята, заходи для його родини, для його дітей. Ну, якщо вони одружаться, то в Ірландії ж спадок отримає дружина. Розумію. Прошу пробачення, що я кажу такі речі. Але от вам вдало, вона, от я на неї дивлюсь, вона мені здається веселою, щасливою жінкою. Хоч вона дуже сумувала через смерть свого чоловіка. Я вже познайомилась, коли вона була заручена. І бачу це у Фейсбуці історію. Багато фотографій, подорожі. Ну, а діаманти я відразу <laughs> побачила. Вона мені там потім показує, каже, я бачу. Повірте, все побачила, оцінила. Потім у мене була колега, поруч сів з нею спонсор в обласній адміністрації. Ну, вона була переді мною, тобто я з нею не знайома, я знаю історію від начальника. Швейцарія, він заможня людина. Їй 50 було там з чимось, чи 51, отак от 52. Перший шлюб її. Тобто я бачу приклади досить непоганих шлюбів у такому віці. І от чогось так сталося, можливо, це мій досвід, що менше я бачу вдалих шлюбів все ж таки у більш молодих жінок. Ну, дай Боже, що це просто мій досвід. Але ж заміж вийти не проблема. І я їй побажала здоров'я і кажу, що заміж ще можна вийти. Ви так не сумуєте. Може бути там подорожі, чудова їжа, нове життя. Не обов'язково ж, ну, по-різному складається життя. Не обов'язково це велика родина, правда? Може і така от маленька родина бути. На що мені вона відповіла, що я дякую вам, звичайно, але мені потрібен чоловік, який буде там гарним, струнким, високим, сильним. Я не жартую зараз.
Також він повинен бути підприємцем, вміти заробити гроші, в нього повинно це бути там, сміливим. Тобто всі якості в одній людині <laughs> вона описала прекрасні. Ну що, я їй лайк поставила, але ж для себе я розумію, що мені навіть не пощастило побачити таку чудову людину хоч один раз у житті. Бо я думала взагалі до свого віку, що таких людей не існує. Що от вона сказала, що я можу заміж вийти тільки чи за такого, чи краще я буду сумувати. От мені наполовину не треба. Ну і все це підтвердило, звичайно, мої і відео я про це записувала, що коли ми такі вимоги до партнера виставляємо, що він повинен не пити, не палити, квіти дарувати, і що там ще? Я не дуже з радянськими <laughs> віршами знайома і піснями. Ну, тобто, коли такі вимоги, я дуже співчуваю, то треба працювати з фахівцем, щоб їх зменшити трошечки, бо ну, це шлях, на жаль, в нікуди. На жаль, це шлях до того, що я одна, самотня, нічого хорошого в житті немає, тільки проблеми зі здоров'ям. Я не засуджую, я співчуваю. І, звичайно, це вибір кожної людини. Ставити такі вимоги чи не ставити. І це аналогічно і для чоловіків працює, і для жінок. Бо чоловіків я бачу, Боже, там такий список, цій пані ще треба повчитися, як описувати свого ідеального партнера. Це просто моя думка. Звичайно, що ви можете інакше думати. Буду вам вдячна за коментарі. Дякую вам за увагу.